Привіток, дорогі друзі! І я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми знову за цим столом, а це означає, що ми знову будемо малювати, а на цей раз в моєму скетчбуці. Його не показувала, тому що тут не так багато малюнків, тому зараз швиденько вам його покажу. Це чизкейк, другий малюнок — це такий десертик. В принципі, тут <laughs> всі малюнки — це десертики, і ми сьогодні з вами будемо знову малювати десертик, тому якось так. Не дивуйтеся, тому що їжу в мене виходить дуже добре малювати, і саме тому я вирішила з вами сьогодні намалювати її ще раз. Ви підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на моєму YouTube каналі. Ми не забуваємо, що спочатку малюємо олівцем, а потім обводимо чорним тонким маркером або лайнером, або можна чорною ручкою. Я намалювала такий набросок. До речі, отакий малюнок ми з вами будемо малювати. І зараз я це буду все обводити. Після того, як я це все ввела, я витираю олівець, щоб його не було видно на малюнку. І тепер починаю малювати сам десерт. А саме тут у нас іде шар крему, банани, також семена чіа, карамель і також такі невеличкі лохини. І тепер я вже зверху домальовую цей стаканчик. Тепер я промальовую самі ці банани внутри, щоб це виглядало реалістично. І також домальовую такі краплиночки <laughs> ніби на лохині. І також ось такі невеличкі <laughs> штучки до стаканчика. Я просто не знаю, як це насправді можна назвати. Так, я підкладаю під мій малюнок листочок, тому що мої маркери дуже пропечатуються. І зараз, як ви бачите на своїх екранах, ми починаємо розмальовувати наш нижній шар крему. Ми закінчили і тепер починаємо промальовувати банани. Спочатку я роблю таку підложку з самого світлого кольору і потім буду переходити до темного, темнішого і ще темнішого, як ви можете зрозуміти.
Вже з бананами я впоралася і тепер промальовую такі семена чіа. Так, з ними я закінчила, і тепер я промальовую наступний шар крему. Покінчено. І зараз я починаю промальовувати лохину. Починаю зі самого світлого кольору і потім переходжу до темніших. Ви можете добре побачити на екранах, як я це все роблю. У мене майже на кожному моєму малюнку є лохина, тому я вже вмію її добре малювати. Лишився останній момент, а саме промалювати нижню частину скляночки. Що ж, от і все, такий чудовий десерт у нас вийшов. Надіюся, ви з ним впоралися. Я вам дуже всім дякую за перегляд. До зустрічі! Обов'язково лайкайте, якщо вам сподобалось це відео.